Всім доброго дня! Сьогодні я хочу спекти хлібчик із хлоп'їв, з овсяних хлоп'їв. Ну, я ось покажу, який у мене, то у мене отакий геркулес. Ну, хлоп'я як хлоп'я. Значить, тут у мене 2 стакана 250 грамових хлоп'їв. Водички я вже сюди відправила 20 грам дрожжів і одну чайну ложку сухих. Значить, водички тут у мене 1,5 стакана. Тут дуже просто, всього накидав і все. Сюди ж я відправляю соль. І де-то можна сахарю не додавати, а можете додати де-то пару чайних ложек сахарю. Все. Хорошо, хорошо перемішаю. Так, і виливаємо сюди цю масу дрожжеву з водичкою, солью, сахаром я виливаю сюди. І сюди я добавляю стакан муки, тоже 250 граммовый. И хорошо перемішуємо. Ось така должна получиться у вас маса. Дивіться. Гуще не треба, тому що геркулес, він ще набухне. Тістечко підніметься. Значить, ми його зараз відправляємо минут на, ну, до часу. Так, маса наша, дивіться, як подошла. Гляньте, як вона пузириться. Тепер сюди я відправляю гарбузове насіннячко. Я його прижарила. Тут у мене льон і чуть-чуть кунжута. Тоже сюди. Ну, тут по желанию, що захочете, те й відправляєте. І перемішуємо. Ось так перемішали. Тепер я тістечко поділю на три, ну, такі приблизно равні. Так, тепер я руки змащую олійкою. Ось, і у мене ось в мисочці суха овсянка. І тепер беру ось так, ось так. І роблю таке хлібенятко. Ось так, бачите? О. І обмакую в суху овсяночку. Обмакуйте хорошо, не бійтеся, тому що воно як розстоїться, воно роз'їдеться і буде пустота зверху. Ось я отак, щоб вам видно було. Ось так. І кладу на Противень для випічки. Ну, ось так викачала я свої эти, миска пуста. Тепер я їх, хай трошечки піднімуться минут 20 на розстоїчку. Потім посажу в духовку. Так, хлібчик розстоявся. Тепер я його відправляю в духовочку десь минут на 40 при 200 градусах. Ну, ось такий, друзі, спікся хлібчик, подивіться. Хрустящий, гляньте, який він. Дивіться, який він гарнюній. Гляньте. Ой, а пахне. Сейчас попробую. Друзья, печіть, не пожалієте. Це така смакота. Полезно, вкусно і незатратно. Ось так. А на цій нотці я з вами прощаюсь. Желаю вам мирного неба, здоров'я і благополуччя. До побачення.